Добрий день, друзі! Ми зараз з мамою приїхали в неотложну комнату. Мама не трохи впала, в неї дуже болить бедро. От у мене про повискакували выскакували страшні. Ось мама. Ну як ти кажеш? время йде. Скажи його. Ну мама скажи. Время йде, контора пушит. Роб Два запишуть. Кажуть, зараз вийдеться за мама. Зараз маму заперуть. Сидим, з мамою ждемо вже 20 хвилин, і мама каже, тут такий бордель, як і в нас. А чого ти так кажеш? Там не флошка. Так там хоч очередь, надаш, я тут не в Комната пуста, людей нема. Мама, расскажи, что ты без Вот так, держи телефон сама. Вот так, скажи. Расскажи, расскажи мама. Что там, что Ой, сделал он мне рентген. Так сустава кисти руки, на яку я падала, или на Віддаємо результат. Ну скажи, що ти підробила. Ма. Мамі результатів дали 10 лет результатів. Рекомендації, лічення. Поламала палець, палець. Середній переломлений, тому що падала на ліву сторону і Рук на, на пальці рук. І потягнула мишці. Ну а там ребен показав норму. Но болі не прекращається 2 тижні пити без А потом до свого лечищего врача, який робив операцію. Да вийшла з мамою от врача. Куча поліції, куча Ой, всього. Ого. Страшне щось там случилося в неодважній кімнаті. Десять часів вечора. Мама поламала палець і підвернула бедро. Так що йдемо додому. Зараз поїдемо. Мам, ти боїшся? Я зараз тебе заберу, я ще тебе заберу, я зараз під'їду. Давай. П'ятниця, 7.07. Приїхали в емодженсі з мамою. Мама. Упала і підламила ногу.